Друзі, всім привіт! Рада вас бачити! Сьогодні завітала в магазин «Аврора». Подивимось з вами товари для дому, посуд, новинки. Приємного всім перегляду! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Така гарна тарілка скляна, овальна, зайчик. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Керамічна. Є в такому дизайні. Такий трохи інший. Дуже гарні тарілочки, мені дуже подобаються. Мусат для заточування ножів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Тут метал і пластикова ручка. Совок для сипучих продуктів металевий п'ятдесят п'ять гривень. Кухоль порцеляновий в асортименті. Дуже гарна чашка, об'єм великий. триста п'ятдесят мілілітрів, я думала, що тут чотириста. Ціна сімдесят сім гривень. Така гарна чашка на чотириста мілілітрів, чорна, хвиля. Ціна сорок дев'ять гривень. Органайзер універсальний пластиковий на три ящика. Аліана. У білому кольорі. Шухляди можуть комплектуватись лотками для дрібничок. Можна використовувати і для шиття. двісті тридцять дев'ять гривень. Кошик для паперового сміття пластиковий Аліана сорок дев'ять гривень. Вінчик для збивання на батарейках в двох кольорах. Це капучинатор. Ціна всього сорок дев'ять гривень. Тертка для моркви пластиковим корпусом. Ціна двадцять сім гривень. Шприц кондитерський з насадками на блістері. Ціна тридцять дев'ять гривень. Акумулятор холода на двісті мілілітрів. Багато привезли вже. Ціна тридцять чотири гривні або тридцять дев'ять, в залежності від моделі.
Такий шпатель кондитерський металевий Алмо, ціна сорок дев'ять гривень. Форма для випікання хліба двадцять п'ять на дванадцять сантиметрів, є в двох кольорах, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще в тому ж дизайні є форма для випікання силіконова кругла, хвиляста на двадцять шість сантиметрів. Це, напевно, для випікання різних кексів, пирогів. Ціна теж дев'яносто дев'ять гривень. Дозатор для олії скляний з щіткою на двісті мілілітрів. Ціна вісімдесят вісім гривень. Такий гарний органайзер для дрібничок з відділеннями. Він пластиковий. Навіть не знаю, як їм користуватися. Напишіть, хто знає, тут якась пружинка. Ціна сто дев'ять гривень. Тримач для серветок металевий п'ятдесят п'ять гривень. Дуже цікавий такий. Тут і віделка, ложка, ніж. Ну, досить якісний, важкий. Такий набір ножів кухонних з ножицями, з підставкою дерев'яною. Ціна триста дев'яносто дев'ять. І трохи дорожчий набір. Кухонний Алпіна на шість предметів. Голубий колір. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така дошка кухонна дерев'яна двадцять три на тридцять чотири сантиметри, матеріал дерево, дуб, липа. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Дошка для подачі сиру бамбукова з приборами. Матеріал бамбук, залізо. Щось тут тарахтить. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає. Дуже гарні яскраві бокали для вина. Мені дуже подобається в асортименті такі весняні, різні кольори. Рожевий, жовтий, синій. сто сімдесят дев'ять гривень. Такий гарний келих для вина скляний, прозорий на двісті вісімдесят мілілітрів. Ціна всього тридцять чотири гривні. Мені дуже подобається. Келих для шампанського скляний, прозорий на триста шістдесят мілілітрів. Такий високий і ніжка висока, сто шістдесят дев'ять.
Така незвична ваза для квітів скляна. Гладка, прозора, колір сірий, ціна сто сорок дев'ять. І така ваза для квітів скляна, ребриста, прозора, з золотим обідком триста сорок дев'ять. Теж приїхала така новинка в різних кольорах, зірочки, хвилі, вісімдесят вісім гривень. Чашка пастель на триста п'ятдесят мілілітрів. Склянка низька на двісті сорок мілілітрів. Ціна тридцять чотири гривні. Салатник скляний на ніжці. Виглядає як кришталь. Ціна тридцять дев'ять гривень. Баночка для сипучих з корковою кришкою шістдесят дев'ять гривень. Тарілка супова скляна Люминарк двадцять з половиною сантиметрів в діаметрі, біла. Тут вона така більш матова, а тут гладка. Ціна вісімдесят вісім гривень. Тарілка двадцять вісім на двадцять сантиметрів. Це більш таке блюдо. Можливо, тут можна складати паску, різні смаколики на свято. Мені дуже подобаються відтінки, такі зайчики. Коштує така тарілочка дев'яносто дев'ять гривень. Ще з таких новинок щітка для миття вікон. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Лійка для душу сто тридцять дев'ять. Така дуже об'ємна ваза для квітів скляна і дуже важка. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Колір золотий, дуже гарна. Годинник настінний, круглий, двісті двадцять дев'ять гривень. Білий колір з золотом. Є трохи дешевший годинник настінний в асортименті по сто дев'яносто дев'ять гривень. Чорний є, білий, сірий. Така миска пластикова кругла на чотири і п'ять літрів. Зараз в акції двадцять дев'ять гривень.
Ємність для мьоду скляна з ложкою. Вона скляна з малюнком. Малюнок такий дуже гарний, тематичний, з бджілками. Ціна сімдесят сім гривень. У мене, як завжди, все падає. І така гарна ложка пластикова для меду. Отак закривається. Баночка для спецій скляна з металевою кришкою. Ціна двадцять дев'ять гривень. Така баночка за п'ятнадцять гривень. Ну, ця більш, знаєте, якісна. Ця виглядає не дуже, метал якийсь не, не дуже якісний. А ця прям гарна. Кошик для зберігання круглий сто дев'ять гривень. Можливо, це для фруктів. Я, наприклад, в такому зберігаю картоплю, лук, тільки щось треба підстелити. Оселедниця скляна, біла, бланко, двадцять два з половиною сантиметри в діаметрі. Ціна сорок чотири гривні, зараз в акції до двадцять третього березня. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям, густо двадцять сантиметрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий ківш з скляною кришкою на один і два літра. Ардесто триста сорок дев'ять гривень. Кришка універсальна скляна з силіконовим обідком. Діаметр двадцять чотири сантиметри двісті двадцять дев'ять гривень, а двадцять шість сантиметрів двісті сорок дев'ять гривень. Такий гарний набір для випічки, а, качалка і формочки три штучки. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, там є ще різні кольори. Такі кришки чохли багаторазові. Зберігають свіжість продуктів вісім штук. Продукти не обвітрюються та не засихають, підходять для різних розмірів та форм посуду. Ціна тридцять дев'ять гривень. Ще якась новинка лійка для душу Турбо, водозберігаюча. Ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Серветка з мікрофібри для скла. Ціна всього двадцять дев'ять гривень, але вона така дуже якісна, мені подобається. І кольори різні. Дуже приємна на дотик.